Якщо ви помітили збільшені та болючі лімфатичні вузли у своєї дитини, це є ознака лімфаденіту, тобто їх запалення. І тут звертайте увагу на те, в якій ділянці вони знаходяться. Якщо це є потиличні лімфатичні вузли, швидше всього це ознака якоїсь вірусної інфекції. Якщо ж ці лімфатичні вузли знаходяться на шиї спереду чи ззаду, це швидше всього інфекція носоглотки. Якщо ж лімфатичні вузли болісні і знаходяться по обидві сторони шиї, це може бути інфекційний мононуклеоз або гострий тонзиліт. Тобто це є або бактеріальна, або вірусна інфекція. Якщо ж лімфатичний вузол знаходиться в підщелепних ділянках, зверніть увагу на зубки. Частіше всього карієс чи гнійні запалення в ділянці ротової порожнини призводять до лімфаденітів в підщелепній ділянці. Якщо ж лімфатичний вузол знаходиться болісний в підпахвинній ділянці, зверніть увагу на шкіру, особливо якщо у вас вдома є коти, чи не було котячих подряпин, тому що для таких лімфатичних вузлів найбільш характерна саме підпахвинна ділянка. Якщо ж лімфатичні вузли безболісні, утворюють конгломерати, тобто групи, вони постійно збільшуються в розмірах, це може бути ознака злоякісного захворювання. І в будь-якому випадку, якщо ви бачите, що лімфатичні вузли збільшуються в динаміці, необхідно звертатися до лікаря, тому що тут буде потрібне або лікування, або дообстеження вашої дитини. Якщо у вас є запитання, звертайтеся, пишіть чи в коментарі, чи в Дірект, чи записуйтеся на консультацію.